Коли варто звернутися до проктолога? Вітаю! Мене звати Димитрій Хвалибога, я лікар-хірург-проктолог. І сьогодні назву вам 5 причин, коли не потрібно зволікати і звернутися до проктолога. Отож, поїхали! Причина перша – це виділення крові з анального каналу. Це може бути під час дефекації або незалежно від неї. Можуть навіть бути просто домішки крові в калі. Причини цього можуть бути різні. Головне, ви повинні розуміти, що кров з прямої кишки не повинна виділятись у жодному разі. Друге. Інші виділення з прямої кишки під час дефекації або незалежно від неї. Це може бути слиз, гній тощо. Третє. Біль в анальному каналі. Це може бути як і прояв тріщини чи геморою, а можуть бути і інші складні патології. Четверте. Зміна випорожнення, навіть зміна форми калу. Іноді так проявляються злоякісні або доброякісні захворювання прямої кишки. П'яте. Це діареї та закреп. Отож, якщо у вас наявний хоч один варіант з перечислених, не затягуйте з візитом до проктолога. Вчасно поставлений діагноз – це запорука успішного лікування. Запис на консультацію ось за цим номером телефону.